Ще хотіла повідомити для всіх, і щоб цю інформацію максимально поширили всі присутні, про ініціативу, яка надійшла від Київського казенного експериментально-протезного ортопедичного підприємства. Сьогодні вони отримали гроші на виконання постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації інвалідів, дітей-інвалідів та окремих категорій населення. Хочу сказати, що в цьому році вперше дозволено безкоштовно отримати ортопедичне взуття і устілки ортопедичні, дві пари на рік, там дітям віком до 18 років, які відповідні мають діагнози опорно-рухової системи за висновком ЛКК і за висновком управління праці та соціального захисту, за направленням управління праці та соціального захисту населення. Цю структуру, цю схему наших дій вже відпрацювали із директорами шкіл, з медсестрами, із Бориспільською центральною нашою лікарнею, з управлінням праці соціального захисту. І хочу повідомити, що для того, щоб замовити це безкоштовне взуття, його вартість висока, 600-800 гривень однієї пари, потрібно звернутися до лікаря-ортопеда в дитячу поліклініку, який приймає із 10 до 11 години і зразу ж, якщо потрібно, дає цей висновок ЛКК. І тоді батькам потрібно взяти копію паспорта, де записана дитина, копію ідентифікаційного коду, довідку про склад сім'ї. Наша газета випустила цю інформацію. Або хто проживає в приватному секторі, то копію до будинкової книги. Відповідно з цими документами звернутися в наш 111 кабінет управління праці соціального захисту. Вони вносять цю інформацію в базу і вже дають на руки направлення на отримання ортопедичного взуття. Тоді цей завод самостійно приїжджає до нас, робить всі індивідуальні обміри і поштою, відповідно, наші сім'ї, наші діти будуть забезпечені таким взуттям. І на оформлення всіх цих документів для нашого міста вони дали 2 тижні.